Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». У цьому випуску я покажу вам саме той проект, де не потрібно вкладати гроші, щоб заробити їх. Як бачимо, варіантів заробити та вивести монети, які автоматично конвертуються у реальні гроші, досить багато. По порядку розглянемо всі підрозділи, все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Реєстрація не складна. Необхідно вказати діючу адресу електронної пошти, вигадати нік, обов'язково прибирайте зайву прогалину наприкінці імені. І вигадати пароль, і в іншій колонці його повторити. Вказуємо всі дані, трохи нижче, вирішуємо капчу і переміщуємося вже до свого облікового запису. Після цього в першу чергу потрібно підтвердження електронної пошти. Для цього переходимо на пошту. Від ClaimCoin надійшов лист, відкриваємо його і потрібно натиснути на зелену кнопку підтвердження. Перекидаю на сайт, і нам тепер доступні всі розділи. На головній сторінці спускаємося донизу. Щоденний бонус бачимо, блок такий. Натискаю на claim та отримую перші монетки. Мій баланс відкрився, монети зараховані. Ліворуч меню, список всіх можливостей для заробітку, розділ перегляду сайтів, П Т С, багато рекламних блоків пропонують тут. Натискаю на будь-який рекламний блок. Для того, щоб вам показати, як це все працює, переглядаю рекламу. Відкривається сайт, йдуть секунди, потім розгадую капчу, коли повертаюся вже на claimcoin, і отримую двадцять одну монету на баланс.
І так далі переглядаю усі реклами. Розділ кран faucet. Вирішую капчу. Капча може бути кожен раз різна. Вибираю те, що потрібно по черзі, по порядку, та натискаю «Отримати нагороду». І баланс мій поповнюється. Вкладка Offerwall. Два підрозділа від партнерів. У цих блоках досить багато варіантів заробити монети. І наступний другий блок. Тут багато серфінгу, перегляд сайтів, відео, виконуються завдання, дуже легко все. А далі автокран натискаю в меню. А тут повзунок сам біжить уперед. Мені треба тільки чекати на його закінчення. Все самостійно відбувається, тут нічого не потрібно робити. Після монети автоматично зараховуються на баланс. Вкладка «Короткі посилання», також їх багато, у кожному блоці кілька завдань. Переходимо, дивимося реклами, сайти та збільшуємо свій прибуток. Виведення, розглянемо розділ виводу, звичайно ж. А, до речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А вивід здійснюється на гаманець FaucetPay. Бачимо тут криптовалюту, чотири криптовалюти – це Litecoin, ю ес ді ти, Pepe, мемкоін і, звичайно ж, біткоін.
Наприклад, ставлю крапку на біткоін і після вказую вже адресу від гаманця FaucetPay. Це буде ваша пошта, на яку ви реєстрували FaucetPay. Потім натискаю на кнопку «Вивести», тобто складного у виведенні нічого немає. Назбирали монети та поставили на виведення. Звичайно ж, реферальна програма, у кожного кабінеті є своє реферальне посилання, яке ви копіюєте і розповсюджуєте в Телеграм, наприклад, у групах. Кличете нових користувачів на даний сайт і заробляєте додаткові монети від їх активності. А також розділ «Купон» я вам не показала. Це як промокод, безкоштовні монети забираємо. Необхідно вказати код, отримати додаткові бали. Переход, переходимо на їх канал в Телеграмі ClaimCoin, читаємо інформацію. Тут зазначаються коди, потрібно буде скопіювати. Після треба перейти на сайт і вже у колонці вказати цей код. Розгадати капчу та натиснути на отримання нагороди. А нагорода дається досить непогана, велика така, двісті монет. І ось таким способом заробляємо на цьому сайті монети і виводимо на гаманець. Якщо виконувати всі е, дії, використовувати всі можливості, тоді заробляти можна непогано на цьому проєкті. Не лінуватися, а проходити усі завдання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, стараюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!